Я Володимирівна. Прізвище моє Магілай. Я член територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу.
Да, але зараз трошки незручно говорити посвідчення.
Почули мою юрисдикцію. Я керівник, голова ради громадської організації «Громадський штаб порятунку Кам'янця-Подільського».
Я тебе потім наберу.
Це мої члени, да? Зрозуміло. Я свій статус правильно заявила. Тому давати вам заяву за іншим статусом апріорі я не можу, бо мене звуть Валентина.
Давайте
І кругом я числюся як керівник Валентина Володимирівна Магілай. Зрозуміло?
Давайте якось в сторону.
Викривлення я не дозволяю. Почули, да? Я забороняю викривляти своє ім'я і прізвище і забороняю викривляти свій статус, так як собі хтось там надумав. 102 я не телефонувала. Мені телефонував Ільїн, і я йому по буквах диктувала свій статус і хто я є. Зрозуміли, да?
Так.
По буквах. Він записав. Чому викривлено? Будь ласка, я буду заяву давати так, як я маю статус.
Діма, а там номер був записаний, що
Тобто так ми будемо.
Да, як людина, як жінка, я буду подавати заяву.
Сергій,
Но з викривленим статусом я не даю.
Дивіться, ми
Я на підміни не йду все життя, повірте.
Ні, дивіться, яка ситуація. Ми будемо відбирати від вас ще пояснення. У самому поясненні ви можете сказати.
Я відмовляюсь за викривленим статусом подавати будь-яку інформацію. Ще раз почули. Я знаю, що роблять чергові.
В машині, наверно.
Я працюю багато років з поліцією. І знаю наслідки, коли є викривлення.
Розумієте, що остаточна заява.
Ні, я знаю наслідки, коли неправильно в журналі єдиного обліку.
Ні, від того, як ми зараз запишемо, від того вам так і внесеться інформація.
Ні, ні, я вже бачила такі документи не один рік.
Ну, ви ж перевірите і підпишетесь під тими.
Шановні, з великою повагою до ваших посад, да? Дуже поважаю вашу роботу. Будь ласка, забороняю змінювати свій статус. Забороняю. Да? Людина, жінка свідома, як керівник. Все, в мене він зареєстрований, зареєстрований в державному реєстрі.
Згідно чинного законодавства, ратифіковано.
Будь ласка, відповідно до державного навіть реєстру ніхто не може змінити мій статус. Тому я забороняю будь-якому черговому писати те, що йому вздумалося. Хай собі далі думає. Це його професійна недбалість.
Дивіться, 11 година, плюс-мінус, там 11:05, орієнтовно 11. На номер 102 я телефонував, є аудіозапис мого повідомлення про злочин, про те, що моя дружина, вона прийшла сюди, її закрили. От, і тримали як заручницю, позбавили волі.
Отримали заручник.
Дружина злякалася, отримала психологічну травму. Вона перший раз з таким стикається. У мене питання, на підставі чого ось тут, не зрозуміло, хто тут знаходиться, в нашій будівлі, Членів територіальної громади і позбавляють волі, утримують тут як заручників жінок, членів територіальної громади.
Багатодітна.
В першу чергу, ви встановили цю юридичну особу, яка займає дану будівлю, членів територіальної громади, які є власниками всього, що тут є? Ви встановили юридичну особу?
Дивіться, яка ситуація. Встановлювати юридичну особу мають право тільки слідчі, у яких на руках є кримінальне провадження стосовно цього факту.
З ким ви ведете зараз діяльність? В яку будівлю, в яку юрисдикцію ви зараз вписалися, війшовши в ці двері? В цю будівлю. В якій юрисдикції знаходиться ця юридична особа?
Кам'янець-Подільський відділ РТЦК та СП.
Хорошо, добре.
Покажи.
Довожу до вашого відома.
До слідчого.
Що це таке за структура?
Довожу до вашого відома, слідчий.
Витяг з державного реєстру.
Будь ласка, читайте вон вивіску. Ознайомтесь, ознайомтесь. Ознайомтесь, будь ласка.
Відповідно до статті 11 закону України про
Вже показував раз, ще раз покажу.
Про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на запит від 27 травня 2024 року за кодом таким-то станом на 27 травня 2024 року відповідно до наступного переліку. Найменування юридичної особи: Міністерство оборони України, Кам'янець-Подільський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Угу. Код ЄДРПОУ юридичної особи. В Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не знайдено.
Що ви скажете на це? Я вам повідомив, довів до вашого відома.
Хочете стосовно цього написати заяву для подальшого розгляду?
А стосовно цього ми ще піднімемо старі заяви. Ви розумієте, що вони ходять з підробними документами, підробними печатками, про це було повідомлено.
І утримують людей тут.
На підставі чого ці люди зайняли цю будівлю і закривають людей?
Ви розумієте значення юрисдикції? Ми як за правом народження, я не буду говорити громадян України, бо громадян України прирівняли до фізичних осіб, тобто людей без громадянства.
Власники, да.
Я громадянин за правом народження Української РСР. Право народження в мене ніхто не забере. Я як в тій юрисдикції народився, тут в ЗАГСі, по акту про запис.
У нас типу з контузіями цими всіма.
Народився на бумазі, розумієте, але я живий мужчина. Мої батьки зареєстрували там.
А сьогодні зранку
І тоді я отримав одне єдине громадянство. В Конституції ви розумієте, що написано? Одне єдине громадянство передбачено. Яке? Як ви? Ви написали лічно заяву від себе, чи ви трошки старші від себе написали заяву про позбавлення громадянства по праву народження?
Про вихід, да.
Не писали, то значить, воно у вас є.
Ні.
А громадянство України — це фізична особа. Відкрийте бумажний паспорт і почитайте, для чого паспорт. Для проведення своїх дій і операцій з банками і іншими юридичними особами. Аж ніяк не підтверджує громадянство. А підтверджує ваш статус фізичних осіб без права власності будь-на що. Аж ніяк не громадянство.
Мігрант.
Так, в даній будівлі утримувалися жінки, члени територіальної громади, заручниками, невідомими особами, схожі на військову форму. Вони сквернословили до жінок, нецензурно лаялися, позбавили волі.
Порушували їхні права.
Честі, гідності.
Ми вас зрозуміли, то давайте зафіксуємо це на даний момент в вашому зверненні.
Дивіться, я дзвонила також на 102, мені перезвонили з патруля, оцей номер. Хочете, запишіть. І я їх запитала, вони сказали, чим ми можемо вам допомогти? Я кажу, якщо ви можете мене випустити звідси і посприяти цьому, то допомагайте мені. Ні, ми не можемо цього. То я кажу, я викликаю слідчу оперативну групу. Мені потрібна слідча оперативна група. Ну, це я заявляла тим, хто приїхали патрульними.
Ще й вона дзвонила.
Ну, дивіться, ви знаєте, що ми займалися з Володимиром, ми нікуди звідси не тікали.
Ми розуміємо вас. Ми тут стояли, чекали, да.
І хто сюди мав би приїхати, ну, ми не можемо знати про це.
Давайте, заява є, постраждала.
Все, значить, набираємо заяву.
Має нервовий зрив, мама чотирьох дітей.
Знаєте,
Оля так само.
шановні, знаєте, як би ви мали займатися?
І Оля має нервовий зрив.
Спочатку встановити правосуб'єктність даної структури, куди ви прийшли, куди вас не пускають, звідки людей не випускають. Ну як ви її визначали?
Так, да, ви можете з нами проїхати в відділ, щоб ми сіли, написали заяву, щоб не на дворі?
Дивіться, мені на другу годину на роботу.
Я думаю, що ми встигнемо.
І зараз 33 хвилини. І ми просто фізично не встигнемо.
Ну, давайте тоді в автомобіль присядемо.
Давайте.
Ну, зараз
Щоб не було
Валентина,
мінусова температура.
холодно, хоча б не на вітрі.
Валентина, а скажіть, якщо, наприклад, зараз є, а ми зробимо заяву і занесемо, чи факт отут зафіксовано, чи це не буде зафіксовано без паперового акту?
Чи брати самим писати заяву і їм нести?
Ні, не буду. Вони ж не ведуть навіть бодікамеру.
Ведемо?
Ведемо.
Да, ведете за.
Ведемо. З самого початку.
Ведемо, все у нас фотографує.
Чудово.
То може тоді
Ще було.
Значить,
от під відеопротокол ми прийдемо з заготовленою заявою в відділок, викличемо вас знов і подамо заяву.
Я вам заявила.
Це може бути зареєстровано навіть без виклику слідчо-оперативної групи. Якщо ви пишете заяву і пояснення і власноручно, то ви віддаєте не.
Ми пояснення не хочемо писати, ми повідомляємо про злочин.
Тобто це буде просто заява.
Ну, власноручно напишу все, що
Це волевиявлення.
Власноручно написана заява, так?
було.
Це буде повідомлення про злочин.
З викладом всіх обставин.
повідомлення. Да.
Так?
Вчинений невідомий, це невідомі, це як терорист. 260 стаття Кримінального кодексу. А ну заявіть, які органи не утворені відповідно до закону, ким вони являються, які наказання передбачаються, якими статтями, позбавлення, конфіскація майна, вплоть від 10 до 15 років залишення свободи. Це ж всі. Ви розумієте це?
Так, то яке приймаємо рішення по даному факту?
Якщо
Кажіть, будь ласка.
Дивіться, як ми Ви вирішили написати власноручну заяву з викладом всіх обставин вчинення злочину.
Повідомлення про злочин і волевиявлення.
Повідомлення про злочин. І волевиявлення.
Да.
Напишете це власноручно, прийдете до нас в Кам'янець-Подільське районне управління, віддасте в чергову частину для реєстрації. Після цього, коли чергові зареєструють, це може зайняти декілька, ну, якийсь час, вам дадуть корішок з єдиного журналу єдиного обліку.
Слідуючому журналу єдиного обліку.
Так.
Угу.
І з номером заяви вашої.
Все одно треба слідчого перед слідчого, щоб був.
Так. Все, ми на цьому домовились.
Все одно, щоб там був слідчий, коли подаю заяву.
Да, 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 да.
Тобто на цьому ми й домовились, так?
Я просто фізично не встигну зараз на роботу.
Хорошо, тоді так і зробимо, Наталка.
Або якщо зараз.
Ми просто, да, не встигнемо, всі замерзли, то так і зробимо. Прийдемо з підготовленою заявою.
Значить, прошу вас, як
Дома.
Волевиявлення.
слідчий, да? В зв'язку з тим, що порушили мої права людини, жінки, члена територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу, да? Повноправного учасника життя, да? Ну, то, що зауваження, значить, най перепише мої дані, мою інформацію, яку я подала на 102. Правильно сформулювавши. Я забороняю викривляти своє ім'я, прізвище, по батькові. У нас є український правопис, який чітко, параграф 49, говорить, що людина – це значить ім'я, по батькові, прізвище. Не іначе. Я себе іначе не ідентифікую.
Я зрозуміла.
Розумію.
І ще таке питання, дивіться. Ви разом з Наталією і Сергієм прийдете в відділок, щоб написати все-таки заяву уже з...
Тут ще й Оля є, нікого немає.
Ми всі будемо.
Всі приїдуть.
Всі прийдете.
Всі приїдуть.
Ми все прийдемо.
Це буде колективна заява чи від кожного
То, що це резонансна справа, це
Ні, це кожного
окремо?
неоднократно.
особисто.
Кожна особисто вони є люди, жінки, які вміють проявити свою волю і сказати своє слово.
Все. Я зрозуміла. Я розумію.
Тому ми стоїмо на а від організації це колективне рішення.
Ну, а там далі від організації ми приймемо рішення, будемо діяти чи ні.
Я зрозуміла.
Ми маємо право протокольно прийняти рішення і протокольно донести інформацію. Я особисто не приймаю рішення.
Я зрозуміла. Тоді, коли ви прийдете, коли у вас буде змога?
Завтра.
Завтра, так? Тоді завтра вас всіх очікувати у відділку, правильно?
А ви відпочиваєте завтра чи ви в наряді?
Ні, ми сьогодні на суд.
Ну, сьогодні але кожен день чергують люди.
А, то вас завтра не буде, це інші будуть.
Кожен день.
Інші.
Аліна коли чергує мене час?
Аліна на лікарняному, на жаль, зараз.
Вона захворіла?
Так.
Добре.
То вас завтра не буде.
Ні, нас особисто завтра.
Ну, та просто ви зараз питаєтесь нас, а питання для чого питаєтесь, якщо вас завтра не буде?
Ну, дивіться, це все фіксується на бодікамеру.
Інформація від.
І ці всі записи, вони
Ага.
Скільки часу ви їх зберігаєте?
вони зберігаються весь час.
Добре.
Вони на окремий носій.
Дивіться, маю вам повідомити, да, бодікамера включена, тому з даного питання, коли мені зателефонували, що їх тримають в заручниках, я, звичайно, викликала слідчо-оперативну, яка не їхала, тому я зателефонувала керівнику Василю Івановичу, який зараз в Хмельницькому, і він сказав: все, я зараз тобі дам людину, яка займеться по твоєму питанню.
Звісно.
Тому був Ільїн, тому була така ситуація. Зрозуміло, да? Він мені зателефонував. Я, звичайно, зараз зв'яжуся з керівником вашим, бо я маю довести до відома, що далі торкнулося, щоб вам було відомо. Я не ховаю, я публічна людина, ви це знаєте, так? Тому от так, я не ховаю. Значить, ми маємо спільно витримати правове поле в нашій територіальній громаді.
Дивіться,
Я категорично проти оцих прояв. Категорично.
на той момент, коли заблокували двері, там ще було два працівника поліції, які також нічого не могли вдіяти.
Я бачила.
Вони так само.
Ви ж також бачили, що я зайшла і тоді все
Так, ви зайшли, по-моєму, і
Ну,
поворушилося.
звідти.
розумієте, да, що це робиться?
Так, звісно.
Да? Це порушення і
Який вплив має це злочинне угрупування?
це злочинне угрупування.
Я по-другому не назву. До якого входять, я вже навіть не знаю хто. Якщо вони по паспортам зайшли туди, мігранти якісь непонятні. По праву народження вони тут, але вони про це явно не знають. Для них тюрми строять, для них ратифікували Римський статут.
Да? Так, да, да, да.
Для них це військові злочинці, ви розумієте чи ні?
Нюрнберзький процес.
Так само і русські військові злочинці.
Відповідальність по ньому вічна, розумієте, да? Скільки будуть жити, це вже доказано, що тим злочинцям, яким було по 90 з чимось років, і їх там судили. Їх судили на Заході, розумієте? Вони вже немічні були, а їх все одно судили. Тому думаємо всі, що ми творимо на своїй території.
Кожен проходить зараз цей екзамен, кожен. І кожен вибирає,
Я вибираю бути людиною, жінкою і тут жити.
як йому поступити.
Я тут народилась, тут живу. І мої діти тут живуть, і внуки. Так, ну що? Що ж той Володя, що ж з ним робити?
Все тоді. А, Володя, що не.
Ну, то документи не можемо віддати. Його тут утримують. Ось питання, чого утримують?
Ну, дивіться, Володя хоче, щоб ви йому передали документи.
Так ми ж не проти передати.
Він же ж стоїть, да. Він стоїть, чекає вас біля віконечка.
Ну, дивіться, ви пойміть правильно, він доручив інші, да? Я не можу взяти в руки.
Звісно, ну, на жаль,
А вона інвалід, вона не може підніматися. От вона ще викарабкалась туди, а далі не може. І що мені робити? А я не буду брати в руки. Їй довірив, вона їздила, бабуся дала.
Хорошо, а
Бабуся вже перед інфарктному стані.
скажіть мені, будь ласка, от ви як відповідні органи правопорядку, да, на підставі чого зараз людину Володимира тут утримують? На підставі якого нормативно-правового акту і скільки вони мають право тут його утримати, якщо є цей документ, якого нема?
Нема причин.
От йому потрібно.
За необновлення військово-облікових даних.
Де це
Та
А він не військовий.
таке?
вже всі знають, куди воно йде, куди та інформація йде.
Що він не військовий.
Така ж сама, як з Резерв Плюс.
Він не військовий.
Вже доведені факти є, що там є руський слід, і воно все передається прямо їм.
Дивіться, візьміть, добре, ви не відповідаєте, мовчазна згода. Візьміть, будь ласка, за руку, виведіть Володимира сюди до нас.
Наразі я не можу цього зробити, бо Володимир хоче подати документи стосовно права на відстрочку.
А у вас що, нема? Він сам хоче, він це сказав вам.
Так, він погоджується на те, що у нього є право на відстрочку, і він хоче оформити документи відповідні щодо цього права.
Дивіться, а я вам тоді попрошу, що підійдіть до Володимира і запропонуйте
Ну, він не зовсім розуміє, що і як, того що перед цим зовсім по-інакшому він говорив.
Можливо, на нього чинили психологічний тиск.
йому, що ви його виведете сюди. Запропонуйте, отако підійдіть, Володя, пішли, ми тебе виведемо звідси.
Ви з доброї волі тут сидите? От просто запитайте. Це твоя воля, Володимир, тут сидіти? Чи тебе хтось утримує?
Відносно цього ми відібрали в нього заяву.
Дивіться, якщо зараз от ви будете в цивільному, да, до вас підійде група з шести, вибачте, здорових людей. Як ви будете реагувати? Адекватно чи неадекватно? Ваша свідомість, ваші думки будуть свіжими, адекватними, чи ви будете робити незрозумілі вчинки?
Я не можу відповісти на це питання, бо ніколи не було.
А я вам скажу однозначно, що ви будете неадекватно. Людина, яка не в стандартній стресовій ситуації, вона поводиться неадекватно. Володимира ми знаємо дуже добре, дуже чудово, і його поведінка не притаманна для нього. Тому я вас прошу, ще виведіть, будь ласка, Володимира сюди, до нас. Тому
Ну, ми зараз їх запитаємо, якщо вони дозволять вивести, то.
ви не запитаєте, а кого дозволу ви питаєте?
Діло в тім, що ми в цій організації не встановлюємо порядки, в них є свої порядки, на які ми не можемо впливати.
Ну, а ви тільки що дивіться, ми вам довели.
Вони відносяться до іншої юрисдикції, взагалі непонятно якої країни. Ви знаєте, де ізначально їхня база, вони всі зареєстровані в Криму.
Хто?
РТЦК та СП.
А, ну, це.
А да, і в місті Симферополь, і в Києві. Автономній Республіки Крим, їхня первоначальна реєстрація.
Володимиру хтось надав можливість, що Володя, от або тут подавай ці дані, або от відкриті ворота йди. В нього є така можливість?
Ні, немає.
Нема. Тобто Володю поставили в такі умови, що Володя, ти змушений отак зробити. Це нормально, це порушення прав людини.
Проти волі доставили. Ти вже ж сам сюди не прийшов.
Розумієте? І ви, от як ви сюди, ви якщо приїхали, надайте йому, захистіть його права і свободи, честь і гідність людини згідно вашої першого пункту.
Ми це все зафіксуємо.
І зараз я також вам повідомив ще про це. Надайте можливість людині вільного виходу звідси. Зараз тут, в цій незаконній структурі, перешкоджають його пересуванню. Вони позбавляють його згідно міжнародного права право на пересування.
От зараз хто має допомогти його бабусі і дідусеві, яким вже 90 років чи більше?
Чому?
Якщо він основний опікун їхній.
Дивіться, як кажуть працівники РТЦК та СП, то вони його випускають одразу ж, як він надає їм документи на відстрочку. Тобто те, що він опікун дідуся.
А на підставі чого? На підставі чого вони вимагають, як ми вам надали документ, що вони не зареєстровані, що це за угрупування? Хай вони надають, чого вони тут перебувають, чим вони утворені.
Я ж вам говорю, як їх правосуб'єктність вчинити. Вони вже всіх залякали, і вас, поліцейських, бо люди буде.
Дивіться, ми вже пішли по другому кругу.
Ну так, але...
Чи вже по третьому кругу. Ну, на даний час ми вам не можемо нічим більше допомогти. Ми відібрали необхідні документи, з якими звернувся до нас Володимир. І
Ну ви тоді, виходить, ви не виконуєте свої службові обов'язки, ви не надаєте захист прав і свобод людини. Ну логічно виходить, ви ж розумна жінка, подумайте. Ви приїхали сюди захистити права і свободи людини, виконати свої прямі обов'язки.
ну, дивіться, на те все ми взяли відповідні документи від людини, яка там перебуває. Все. Все, що ми можемо на даний час зробити.
Це так, ну знову ж таки, я розумію, якщо б це він...
Дивіться, до нас ще є якісь питання чи ні? Бо ми будемо довго говорити про цю саму ситуацію в різних цих.
Ну ви зараз просто хочете втекти.
Ні, ми не хочемо втекти.
Вони йдуть собі по роботі. Що, вони вже все сказали, що ж.
Тобто Володю ви не надасте йому можливості.
Ми від нього відібрали всі документи, по яких він нас викликав. Все.
А документи, да, а право вільного пересування ви можете йому надати?
Ми це зафіксували в заяві, тій, який він написав. Розумієте чи ні? Ми, людина, яка там перебуває, ми від нього все зафіксували.
Це від Володі залежить.
А якщо він завтра напише вам заяву, що його тут змушували, примушували, як тоді буде?
Ми теж відберемо цю заяву і буде по ній прийматися рішення.
Ну ви ж там були присутні, виходить, що ви участвували в цій всій.
Хорошо, дивіться, тут
Чому? Чому?
Його там примушували.
неодноразово.
Як він міг при них вам сказати, що його не примушували?
Ми взагалі спілкувалися окремо від всіх.
А, ну тоді перепрошую.
Він писав, де коли він заяву писав, ніхто не був присутній.
Дивіться, люди, які сюди попадають, вони пишуть, вони говорять, тобто йде психологічний вплив на цих людей.
Але
Багато людей, які звідси пропали.
Ну ви ж не знаєте, ви ж дивіться, ви ж не знаєте, яку суть він заяви написав. Все, що було його волевиявлення, він вказав в заяві. Розумієте чи ні? Всі слова ми перенесли на офіційне звернення його.
Якби я з Володією не спілкувався по телефону от перед вами, я б вам це не говорив.
Ну, дивіться, запитайте його, чи вказали ті речі, які він вказував, чи ми вказали, чи не вказали в заяві.
Якби я Володю не знав.
Якщо ви так вже про це говорите.
Дивіться, заява заявою. Я хочу, щоб Володя вийшов сюди. Ви можете це зробити?
Ну, на даний час ні, бо вони мені також не дозволяють його сюди виводити.
Вони не можуть це зробити.
Бо він там якийсь проходить, йому потрібно оновити військово-облікові документи.
Це від Володі залежить.
Володя, як вони його проти його волі, виходить, що він там по своїй волі.
Вась, психологічний вплив.
Як вони можуть?
Ну буде.
А як? Хто встановлює? Давайте експерта, значить, сюди, що на нього чинився психологічний вплив. Як вони встановлюють? Вони не мають, бо він по своєму цьому мав опікуном, виходить. І він по добрій волі там сидить. От як він зараз захоче вийти, а його не будуть пускати, це вже зовсім інша справа. Тобто треба було писати все-таки слідчому суді зараз.
Ну, тоді, як він хотів вийти, то його і не пустили.
От дівчата хотіли вийти, їх закрили насильно.
Добре, дивіться. Тоді на завтра ми домовилися, що ви приходите, і ми пишемо заяву повідомлення про вчинення злочину від кожного, хто виявиться бажання.
Чи колективно ви звернетеся, чи одна особа буде це вказувати, це ви вже самі вирішите.
У будь-якому так. Наразі це все, що ми могли зробити. Матеріали, які зібрали від Володимира, ми віддамо на подальший розгляд. І тоді з ним вже будуть зв'язуватися поліцейські, які будуть займатися цим.
Ви сьогодні будете цей матеріал передавати, так?
Да, да.
Все, до побачення.
Все, дякую.
До побачення.
Гарного дня.